Таке падіння ВВП, напевно, важке, це катастрофа для будь-якої держави. 5 років, щоб жити, <laughs> тобто, щоб жити як в 2001 році, який у нас не дуже добрий був, м'яко кажучи.
Російський мільярдер пропонує Україні 1 мільярд доларів. Як кажуть, така пропозиція в обмін на зняття санкцій.
Прийняти хабар, фактично, це є, напевно, не дуже добра історія.
А що ось, власне, відбувається з Альфа-банком?
Можливо, буде зміна власників. Я дуже сподіваюся, що не буде націоналізації.
Друзі, привіт! Ви на каналі UFH. І сьогодні ми, як завжди, розберемо з вами останні фінансові новини. Але перед цим хочу вам нагадати, що наш головний спонсор pspplaton. pspplaton – надійний партнер з прийому платежів для вашого бізнесу. А ми тим часом починаємо. Російський мільярдер пропонує Україні 1 мільярд доларів. Мова йде про власника Альфа-банку Михайла Фрідмана. Саме на рахунки Альфа, який носить назву в Україні Сенсбанк, олігарх хоче перевести кошти. Як кажуть, така пропозиція в обмін на зняття санкцій. Та чи гарна ця ідея, що відбувається з Альфа-банком? Давайте розбиратися. Гела, вітаю!
Привіт.
Гела, відомо, що такі пропозиції йдуть не тільки від Фрідмана і дійсно в обмін на зняття санкцій. Як гадаєш, чи можна на це погоджуватися і, власне, наскільки це вигідно для України?
Ну, тут таке питання дуже неоднозначне, тому що Україні гроші дуже потрібні. Да? Мільярд доларів – це не дуже маленька сума. Ось. Але чи можна на це погоджуватись? Ну, мені здається, що, скоріш за все, ні. А ось, ну, через просто, скажімо так, етичні міркування, тому що, ну, тобто, прийняти хабар фактично, це є, напевно, не дуже добра історія.
А що ось, власне, відбувається з Альфа-банком? Його визнають важливим для економіки, але все ж таки підозрюють екс-керівників у виведенні коштів. Чи є у банка майбутнє і, власне, що ось робити клієнтам, в яких є певні заощадження в цьому банку?
Так, ну я про це не буду казати, там, що робити клієнтам. Да? Ми можемо, ну, це факт, що українська Альфа – це великий банк для банківської системи. Він не найбільший, але дуже значущий.
Це перше. Друге, те, що робило керівництво банка, ну, це насправді, ну, це, скажімо так, ожидаема історія, тому що, ну, їм зарплату сплачує той самий Фрідман, і він їх туди поставив, і що сказав робити, те вони і робили. Чи повинні вони були, чи мали вони змогу відмовити? Ну, напевно, так, але, ну, типу, в общем, те, що вони зробили, це була така досить очевидна штука. Ось. І що буде далі з банком? Ну, напевно, його... Поки що НБУ не планує його, наскільки я знаю, нічого з ним робити. Можливо, буде зміна власників. Я дуже сподіваюся, що не буде націоналізації, бо це теж жопа насправді. Націоналізувати. У нас там і так банківська система вся із госбанків. А як ми знаємо, це, м'яко кажучи, не дуже ефективно. Ось. Тому, ну, у нього така судьба поки що неоднозначна, на мою думку.
А чи можливий такий варіант, що його можуть націоналізувати та продати і закрити якісь дірки у бюджеті?
Ну, таке може бути, але коли держава щось забирає, да, наприклад, так була там з приватом, то потім починається дуже велика ця така, ну, не знаю навіть, як це назвати, коли вони щось хочуть потім продати, те, що вони купили за 5 гривень, да, те, що держава, то це велика проблема, тому що держава потім не може зрозуміти, кому продати, за скільки, там ну, корупція, всі ці штуки, це питання буде, там, я не знаю, 3, 5, 10 років. Ну, тобто, як з приватом, що його теж хотіли продати, і що? Приват – це державний банк вже досить довго. І напевно, ще буде 10 років так точно.
Що ж, подивимося, який з варіантів майбутнього банка буде вірним, і обов'язково обговоримо. До речі, аби не пропустити наші наступні випуски, підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок. А ми переходимо до ще однієї теми, яка пов'язана з допомогою Україні. 105 мільярдів доларів – така допомога потрібна Україні. Саме ця сума, за словами Сергія Марченка, протягом наступних 3 років необхідна державі на покриття нагальних потреб. Гела, як ти гадаєш, це оптимістичний прогноз чи навпаки? І ось взагалі на які потреби мають піти кошти в першу чергу?
Ну, потреби визначає бюджет і його там проект. Ось це перше. Друге, 105 мільярдів, напевно, це, ну, такі дуже мала цифра навіть на 3 роки, на мою думку.
Ось тому, ну, я взагалі не розумію там, ну, тобто це, як я розумію, на підтримку, як кажуть, штанів. Тобто, але нашій країні наступні 1,5-3 роки треба не штани підтягувати, да, а будувати економіку. Тобто 105 мільярдів – це не про що взагалі.
А чи реально взагалі отримати таку суму протягом 3 років?
Та реально отримати це невелика, слухайте, це невелика сума. Якщо ми подивимося, там, які суми виділяє там США чи Євросоюз на підтримку там яких галузей чи там людей, то вони вимірюються сотнями мільярдів на рік. 800 мільярдів, трильйон вони можуть на 3-4 роки виділити. Тобто це невеличка сума насправді. Це 105 мільярдів для нас велика сума, але в рамках там розвинутих економік це, ну, така просто 105 мільярдів.
Ну, для нас це дійсно великі цифри, а от на що розраховано майбутній бюджет, про це наша наступна новина. Кабмін затвердив проект бюджету на 2023 рік. В ньому уряд передбачає курс 42 гривні за долар, інфляцію у 30% та величезні витрати на оборону. Єлена, наскільки реалістичний такий проект бюджету, що, власне, цікавого в ньому є і, може, нам варто чомусь здивуватися?
Ну, дивуватися, напевне, нічому не варто. Курс 42 – це нормальний курс, і, ну, може бути 45, да, але мені, ну, типа, це нормальний прогноз. Інфляція 30% – це, звісно, жопа. Ось, дуже погано. <laughs> Щодо... Ну, це військовий бюджет, тобто тут нема про що казати, там 50% там, всіх витрат – це армія. У нас війна. Тобто нема на що сподіватися, що цей бюджет буде там направлений на розвиток економіки. Чому? Та тому що у нас просто нема цих грошей. У нас дефіцит в тому бюджеті заложений 50% того бюджету. <laughs> Тобто більша кількість грошей у нас нема. Ми про це знаємо, да, і будемо сподіватися, що нам будуть ці гроші надавати наші партнери. Ось. Тож, це такий бюджет, який, ну, він просто повинен бути. І тут навіть не було, напевно, жодних варіантів у людей, які його розроблювали.
Що ж, сподіваюсь, цього року затвердження бюджету по старій традиції не перетвориться у багатосерійний серіал, адже драматичних цифр нам і так вистачає.
Падіння ВВП 37,2%. Такий обвал, за даними Держстату, за другий квартал в порівнянні з другим кварталом минулого року. Причини, на жаль, очевидні – агресія РФ. Скажи, будь ласка, наскільки важке таке падіння ВВП для нашої держави?
Таке падіння ВВП, напевно, важке, це катастрофа для будь-якої держави. Оскільки, ну, тобто, щоб ми розуміли, да, наскільки важко буде це все повернути. Да? Всі там вважають, що нам дають гроші там після війни, і ми там за 2 роки. Так ось, якщо подивитися на держави, які там, скажімо так, чудо зробили, наприклад, Сінгапур, да, вони під час свого росту, вони там, ну, тобто, коли було саме зростання їх економіки, да, вони зростали десь на 10-12% рік до року. Да. Так ось, якщо ми подивимося, якщо в цьому році буде дійсно, ну, наше падіння там в 34%, то ми, зростаючи такими самими темпами, як Сінгапур, да, по 10-12% рік до року, лише через 5 років дійдемо до відмітки ВВП, яке саме зараз є. Тобто 5 років, щоб жити, <laughs> тобто, щоб жити як в 2001 році, який у нас не дуже добрий був, м'яко кажучи. Ось, тому, насправді, це дуже велика проблема, на мою думку, і, ну, вона така трохи грустна новина дуже.
Ну і врешті-решт, чи є якісь у нас шанси, що ось до кінця року все ж таки ситуація зміниться і ось ця ситуація, вона сповільниться, враховуючи все ж таки обставини, які в нас є зараз?
Ні, я вважаю, що жодних шансів на це нема. Економіка там працює, як працює. Тобто для зростання ВВП потрібно, щоб відкривалися нові підприємства, щоб створювалися нові компанії, да? А цього зараз нема і бути не може, на жаль.
А от зростання ВВП на 2,5%, які закладені в бюджеті, це взагалі можливо?
Ну, 2,5 зростання – це не те, що можливо, це, ну, я не знаю. На мою думку, це все одно, що та сама катастрофа після такого падіння. Тобто зростання повинно бути у нас двозначне. Якщо ми будемо зростати по 2,5 чи там по 4, по 5% рік до року, да, ось, то ми, ну я не знаю, через 25 років отримаємо ВВП таке, як було в 2021 році. Чи хочемо ми так жити? Ну, напевно, ні. Тобто, тому я на цю цифру не дивився. Я дуже сподіваюся, що це песимістичний, да, варіант зростання. Ось, тому що, ну, це капець.
Що ж, побачимо, які цифри чекають нас наступного року, а ми тим часом переходимо до ще однієї не дуже приємної теми.
Інфляція в Україні прискорюється. За даними Держстату, в річному вимірі вона сягає вже аж 23,5%. Але це трохи нижче, ніж прогнозував НБУ, та й то через те, що пальне трохи дешевше. Гела, давай трохи підсумуємо літо. Власне, які фактори вплинули на інфляцію за цей період?
Ну, про інфляцію ми багато вже розмовляли, да, протягом цих місяців. Ось. І знову, напевно, повторимося, що на інфляцію найбільш впливає це здорожчання самої логістики, тобто важче привозити товар. Друга частина – це знецінення гривні щодо валют. Ось також є інфляція, яку ми імпортуємо. Це інфляція там ЄС, тому що вона там 10%, значить, що їх товари на 10% дорожчають і приїжджають до нас ці 10% інфляції ми беремо звідти, да, ще у нас там курс впав, ще інфляція. Ось, ну і це, напевно, є головними такими показниками, тобто драйверами інфляції, на мою думку.
А от дивись, вартість популярного в народі в якості міри того ж борщового набору зросла на понад 60%. Чому так стрімко піднімаються ціни саме на продукти харчування?
Ну, велика кількість зараз, ну, по-перше, у нас там трохи підприємств знищили, да, більше імпорту, ось, плюс там ризики закладають, тобто, ну, тут вони там, скажімо так, інфляція щодо харчування, вона харчових там продуктів, вона, напевно, просто більш швидко відображає реальну інфляцію, яка є, да? Тобто, на мою думку, те, що там ми кажемо, там, що у нас там скільки там, 23%, да, чи щось, ну це таке собі, тому що, ну, якщо кожна людина подивиться, як вона витрачає, да, то мені здається, що витрати збільшились трохи більше, ніж на 23%. І саме через те, що в нас в країні, да, така, ну, ми бідна країна, да, і були бідною насправді. Ось, і наші люди, вони більшу частину зарплати, да, більш витрачають на їжу, да, і там інфляція набагато більша, ну, тобто 60%, да, навіть якщо офіційно дивитися. Ось, тому люди і, собственно, і ощущають її краще, скажімо так. Да, це, напевне, питання скоріше для того, щоб, да, показники, які там Держстат дає, да, напевно, треба змінити трохи методологію, да, і, скажімо так, вес тих продуктів чи товарів та сервісів, які споживає більшість людей, Їх вес должен бути збільшений у розрахунку в інфляції, да? І буде тоді всім більш зрозуміло. Хоча цифра тоді буде набагато більш неприємна, скажімо так.
Але хочеться сподіватися, що інфляція буде залишатися в рамках прогнозів НБУ. Та саме про Нацбанк наша наступна новина. НБУ збільшив продаж валюти вдвічі. Минулого тижня на міжбанківському валютному ринку НБУ продав більше 480 мільярдів доларів. Гела, чому цей показник так виріс і що це означає?
Та нічого це не означає, чому він виріс, тому що більше долару купили. <laughs> Ось і все. Ну, тобто ми вже казали про це не новини, це статистика, да? Тобто, коли за тиждень, чи за два, чи за місяць щось зростає, да, це нічого не значить. Тому що минулий тиждень могло бути все навпаки. Ось, важливо дивитися за динамікою. Да? Якщо вона постійно зростає, тобто 3 місяці поспіль зростають продажі, то це тоді щось значить. А якщо це місяць зростають, місяць падає, місяць зростає, місяць падає, це нічого не значить. Тобто це не новина, це просто інформування, да, інформування щодо текущих, да, показників.
Статистичні дані. Ну, зрозуміло. До речі, в рази зростають не тільки продажі валюти. В 3 рази зростуть непрямі субсидії споживачам газу. Їх сума вийде значно більшою, ніж в минулому році. Про це кажуть у «Нафтогазі». Гела, що таке, власне, ось ці непрямі субсидії? Чому вони так виросли і хто їх на собі відчує?
Давайте так розбиратися. По-перше, хто відчує, да, це субсидування саме населення. Ось, як воно буде відбуватися? Є ринкові ціни на газ, да, реальні, да, за які можна купити. Вони зараз там в космосі. Тобто через дії Росії, там кризи, там т.д. і т.п. Ось. А є вартість, яку сплачує населення. Вона там встановлюється там державою, чи там контролюється державою, скажімо так. Ось. І тому, а держава сказала, що зараз, типа, зараз війна, ніхто, ну, щоб люди, понятно, ми всі і так, бідна країна стала ще біднішою, люди ще стали біднішими, тобто хто буде підвищувати на газ зараз ціну, ну, тобто держава не може собі таке дозволити, тому що люди просто там почнуть, там, я не знаю, голодувати чи там, ну, в общем, буде дуже погано. Ось, держава сказала, що підіймати ціни на газ ніхто не буде, але ж Нафтогаз, да, він же купує та по ринковим цінам, а продавати повинен дешевше. Ось, і цю різницю між купівлею та продажем Нафтогазу повинна буде компенсувати держава.
Це насправді стандартна субсидія, да, така, як у нас працювала майже завжди. Ось, це останні декілька років ми намагалися перейти на саме монетизацію, тобто, щоб люди отримували саме гроші для компенсування. Чому? Тому що такі непрямі субсидії, вони призводять, ну, чи раніше призводили до великої корупції, оскільки цей газ, який типа населенню повинні продавати, да, той же там раніше такі компанії, вони могли продавати це виробництву. Да, а виробництво вони повинні сплачувати реальну ціну. Але ті компанії кажуть, що ой, то це ми населенню продали, самі продали трохи більше цьому виробництву. Ось, отримали компенсацію і отримали ще откат від виробництва, тому що там же. Ось, тому це, типа, насправді не дуже класна штука, саме непрямі субсидії, але стосовно чому саме їх зараз використовують, напевно, це через те, що у нас так і ми не отримали ефективного механізму, да, саме монетизації цих субсидій, тобто відправки грошей, да, людям. Ми не знаємо, як, кому відправляти. Ну, тобто там велика кількість проблем, тому ми вирішили зробити, скажімо так, по старінці.
Ну що ж, цією новиною, я думаю, ми завершимо нашу сьогоднішню розмову. А ви обов'язково напишіть вашу власну думку стосовно ситуації з ВВП, інфляцією, а також Альфа-банком. І я гадаю, що Гела буде радий з вами у коментарях її обговорити. Дякую тобі, Гела, за сьогоднішній наш випуск. На все добре.
Бувайте.
А вам, окрім того, щоб залишити коментар під цим відео, нагадую також поставити лайк та підписатися на наш канал. До зустрічі! І хай у вашому житті не буде потреби в субсидіях.